Моя нова розпаковочка. Таро Ленорман ви вже бачили. І ще мені прийшло дуже гарне таро Колесо року. Воно голографічне, неймовірно красиве. Досить зручна колода, вона така маленька і гарна. Ось так виглядає. Давайте подивимося на новій колоді. Чого очікувати у наступному місяці? У нас уже серпень, буквально післязавтра. Чого нам всім чекати від серпня? Нагадую, що розклад загальний. Комусь підходить, комусь не підходить, це нормально, тому що він загальний. Зчитується енергія з усього поля землі. Тому комусь ця інформація от якраз чітко потрібна прямо тут і зараз, а комусь взагалі не про вас ця інформація. Це все нормально. Звичайно ж, для того, щоб чітко все про вас було, потрібно <laughs> приходити на індивідуальні розклади і все. Так, дуже зручна колода, дуже гарненька. Отже, ну, серпень починається досить стрімко, цікаво, напевно, засвічує. По-перше, серпень починається з зірки, зі старшого аркана. Зірка – це про надії, про мрії, про вашу душу, про вашу інтуїцію, про те, що ви починаєте йти своїм шляхом у серпні. От якраз такий початок місяця, коли ви йдете за своєю душею, за своїм призначенням, до своєї мети, цілі, до своєї мрії, здійснюєте бажання.
Але як це буде відбуватися? Через вежу. Вежа, вона нам говорить про руйнування чогось старого, те, що вже своє віджило. Це може бути руйнування якихось ваших установок негативних, ваших блоків внутрішніх. Це може бути руйнування якихось стін або ж клітки, якихось оков, які вас тримали, можливо, в якійсь ситуації, можливо, у якихось стосунках, і ви не могли вийти з цього. І от вежа теж говорить про те, що це все буде руйнуватися у серпні місяці. Ну, скоріш за все, це буде середина місяця. Такі будуть різкі зміни у вашому житті, але доленосні, вони будуть все одно на краще для вас. Тому що ви відкриваєтеся по зірці, виходите на свій шлях, відкриваєтеся своєму шляху. І кінець місяця буде досить напруженим, можливо, стрімким навіть. Знаєте, от серпень, кажуть, дуже швидко пролітає взагалі, і все літо швидко пролітає. От, можливо, якраз кінець місяця буде таким, от, що він швидко пролетів, промайнув, і ми його навіть не помітили. Також, можливо, будуть якісь переїзди, поїздки. Тобто буде дуже багато двіжа <laughs> якогось. І може бути якась агресія, відстоювання своєї правоти. Ви будете на коні. Можливо, вам потрібно буде просто показати свій характер. Це теж нормально. Ну, або ж захищати себе і свої кордони. Якщо на вас будуть нападати, то ви зможете себе захистити. Ось такий для нас буде серпень. Досить чарівні карти. Давайте ще на Ленорман подивимося. Самі основні ключові події серпня для вас.
На що звернути свою увагу, до чого бути готовим. Ну, теж вежа виходить, теж вежа. Але чим цікаво, що тут вежа не руйнується. Вона тут стоїть міцно. Це може бути про опору, якусь внутрішню опору. Навіть, знаєте, мені зараз іде, що ця вежа маяк для когось. Можливо, вам потрібен маяк, ви не можете знайти вихід. І от якраз ця вежа показує, що ви знайдете вихід. І, можливо, ви маєте бути для когось маяком, підтримкою, опорою. Також джентльмен. Джентльмен – це про чоловіка, про чоловічу стать. Якщо ви жінка, то це якийсь значимий чоловік у вашому житті, на якого ви впливаєте, який на вас впливає. Ну, або в позитивному ключі, або в негативному ключі. Тут кожен має для себе проаналізувати самостійно. Але по карті Хрест можу вам сказати, що, можливо, для когось ці карти показують завершення стосунків, якихось уже таких затяжних стосунків, кармічних стосунків. І це відкриє для вас шлях у нове життя, у нові стосунки вже. А якщо дивляться чоловіки, то це можете бути ви, може бути теж якийсь чоловік, особливо як зараз дуже багато наших чоловіків військових, то, звичайно, вони всі оточені іншими чоловіками, і це може бути командир, це може бути якийсь побратим і так далі. <clears throat> Це ви вже теж вирішуєте для себе самостійно, хто. Чи це ви, чи це хтось із значущих чоловіків у вашому оточенні. Можливо, ви для когось опора і підтримка, можливо, для вас хтось опора і підтримка. Ще карта Хрест може говорити про родові якісь зв'язки, про предків. Зверніться за силою, мудрістю до ваших предків. Нехай вони дадуть вам підказку, нехай вони наповнять своєю силою, мудрістю вас, щоб рід вас благословив, благословив ваше життя. Так, і давайте ще одну прям контрольну карту витягнемо. Так, перехрестя. Перехрестя доріг. Ну, от бачите, В принципі, ця карта так підсумовує все, що я сказала до цього, що у серпні перед вами відкриваються дороги. І куди саме вам іти і прямувати, який шлях вибирати, все залежить тільки від вас. Але будуть дуже ключові такі події, раптові зміни, прям, знаєте, з ніг на голову буде все перевертатися. Це, можливо, навіть стосується нашої України в цілому, ці карти, що будуть якісь дуже сильні зміни для України. Який шлях обере далі наша країна, наш народ, наші люди. От все залежить від кожного з нас, від вибору кожного з нас. Слава роду, слава Україні, героям слава! І нехай у нас у всіх все буде добре, не тільки в серпні, а й взагалі кожного дня і кожного року. І все-все життя наше, нехай все в нас буде добре.